Як не знати, про що ти мовчиш, тісно зціпивши губи, і щетина, немов із дороги далекої пил. Дай поглажу чоло і зберу з нього сполохи, любий. Хай в долоні стече гіркота, яку ти не допив. Як розвіється сниво з його крижаного полону, я тебе заберу і цілунком зігрію м'яким. Обійми і повір в те, що ніжність моя не схолола, ні зболілі серця не розіб'є тужба на друзки. Буде ранок дощем заливати пусте завіконня, де останній листок, як прив'язаний жаль до гілля, де й хмари пливуть, ніби нашим неспокоєм повні, де й вітер не знає дмухнути на нас звідкіля. Ти мене обійми і повір, що негода скінчиться. Наше щастя вернеться дорогою щирих молінь. А що там, за вікном, як колись, нам не буде різниці. Тож віддай темні думи нічні у долоні мої.